Томат орлиний дзьоб – сучасна версія бичачого серця, найбільш помітна відмінність – малиновий відтінок плодів, смак серцеподібних і м'ясистих помідорів, як завжди, вище всяких похвал, при цьому догляд залишається простим, доступним навіть новачкам. Історія томата орлиний дзьоб. Сорт вивів сучасний селекціонер, новосибірський підприємець Дедерко Володимир Миколайович. Насіння поширює очолювана ним агрофірма «Сибірський сад». На сортовипробування орлиний дзьоб надійшов в дві тисячі третьому році. Через два роки томат був визнаний селекційним досягненням, внесений до держреєстру рослин. Орлиний дзьоб допущений до вирощування в усіх українських регіонах. На півдні сорт відмінно плодоносить у відкритому ґрунті. Сибірякам рекомендують вирощувати цей помідор в літніх теплицях або під тимчасовим плівковим укриттям. Сорт потрапив в колекції багатьох городників, вирощується беззмінно по кілька років поспіль. Нерідко його називають одним з кращих і найулюбленіших. Опис сорту і характеристики плодів. Згідно з описом з держреєстру, кущ у орлиного дзьоба індетермінантний, з необмеженим зростанням стебла, проте на практиці висота ледь досягає один цілих п'ять десятих м у відкритому ґрунті, до один кома два м. За термінами дозрівання це середньостиглий томат. Перша квіткова кисть з'являється після того, як відросте десять і справжній лист. У скоростиглих сортів вона утворюється над шість-сім. Наступні кисті закладаються через три листа, тобто орлиний дзьоб не буде весь суцільно обвішаний плодами. У регіонах з коротким літом він встигає наростити лише перші три грона. На півдні, де позитивні температури зберігаються до осені, до вісім кистей. Незважаючи на невелику кількість плодів, врожайність цього сорту гідна – п'ять-шість з рослини або десять кома п'ять — чотирнадцять кома чотири кілограма два. Вся справа в дуже великих плодах, їх середня вага – двісті двадцять вісім — триста шістдесят, а в перших кистях при гарному догляді до шістсот-вісімсот. Помідори своєю формою нагадують масивний дзьоб орла з горбинкою і загнутим кінчиком. Однак не всі плоди на кущі мають такий характерна ознака, є і прості серцеподібні. Незрілі помідори зелені з темною плямою біля плодоніжки, стиглі набувають червоного кольору з рожевим відтінком, м'якоть щільна, на розломі цукриста, насіння всередині мало, смак хороший, оскільки на кущі плодів трохи, вони зазвичай бувають з'їдені свіжими або в салатах, останні більш дрібні і менш привабливі, помідори можна пустити на приготування соку, пасти, кетчупу, зимових закусок. Сорт транспортабельний. Урожай без втрати якості можна перевозити з дачі додому на ринок, в гості до дітей і відео. Орлиний дзьоб вирощений в теплиці сибірського саду.
Дегустація. Посів томата орлиний дзьоб, вирощування розсади. До посіву на розсаду приступайте за шістдесят-сімдесят днів до висадки на постійне місце плюс ще по сім днів на появу сходів і кожну пікіровку. Багатогородники томати в розсадний період пересаджують два-три рази. На адаптацію до нової тарі і місця йде в середньому тиждень. Розсада припиняє зростання. Враховуйте це при вирощуванні далеко не раннього сорту, особливо в північних регіонах, де на рахунку кожен теплий день. На сайті виробника фірми «Сиб сад» рекомендується для прискореного проростання насіння перед посівом обробити їх стимулятором росту. Можна використовувати відомий всім епін нуль п'ять на сто води. Ґрунт для томатів беріть пухкий і поживний, підійде готовий для розсади з магазину або власний з один частини дернової землі і один частини перегною компосту. На відро суміші додайте склянку золи. Для профілактики чорної ніжки та інших грибкових захворювань прогрійте ґрунт до ста сантиметрів. Насіння сійте в остигнула землю на глибину один сантиметр рядками за схемою один, п'ять, три сантиметри. Сходи з'являться швидше, якщо ящик з посівами накрити склом або плівкою і поставити в тепле місце з температурою двадцять сім тридцять сантиметрів. З'явилися паростки, перенесіть на світле підвіконня, сприятлива температура протягом всієї вегетації двадцять у двадцять п'ять сантиметрів. Коли на рослинах відросте по другому справжньому листочку, пересадити їх в індивідуальні стаканчики. У міру зростання розсади може знадобитися ще один-два пересадки в більш простору тару. Догляд за молодими рослинами традиційно складається з поливів у міру підсихання землі і підгодівлі кожні десять-чотирнадцять днів спеціальною сумішшю для розсади, наприклад, фертикою люкс один стл на десять води. Якщо тримаєте розсаду поза домом, парнику або теплиці, то можна використовувати натуральні настої кропиви, коров'яку посліду. При вирощуванні з декількома пересадками кожен раз в свіжу ґрунтосуміш підгодівлі не обов'язкові. Особливості догляду за томатами орлиний дзьоб на грядці. На постійне місце розсаду висаджуйте загартованої, тобто привченої до сонця, свіжого повітря, перепаду температур. Землю на грядці перекопайте, внісши на квадратний метр по відру перегною і нуль цілих п'ять десятих деревної золи. Щільність посадки для орлиного дзьоба. Три рослини на один-два, приблизна схема, шістдесят-сімдесят сантиметрів. Кожну лунку можна додати спеціальне добриво для томатів, біогумус червоний велетень, гумі-омі та інвідео. Висадка томатів в теплицю, що додати в лунку, щоб кущі швидше прижилися і пішли в зростання, оприскати їх розчином стимулятора епін, енергена, новосила.
Кожен томат підв'яжіть до опори. Надалі формуйте їх в один-два стебла. Догляд на постійному місці складається з наступних агроприйомів: рясні поливи раз на тиждень під корінь дощовою водою, прополка, розпушування і мульчування міжрядь, регулярне видалення відростаючих пасинків, підживлення раз в два тижні комплексними добривами, що містять азот, фосфор, калій і мікроелементи, видалення листя під кистями, на яких плоди вже достигають, прищіпка верхівок стебел і видалення суцвіть за місяць до настання холодів. Плоди можна залишати зріти на кущах або збирати їх в бланжевої стиглості. Чим раніше ви зірвете нижні помідори, тим швидше почнуть зріти верхні. Якщо зірвати з куща вже почали фарбуватися томати, вони не втратять в смаку, а ось зовсім зелені збирати не рекомендується. Орлиний дзьоб – це не гібрид, одного разу купивши насіння, ви зможете щорічно збирати і сіяти власні. Відгуки городників, як завжди, порадували в цьому році орлиний дзьоб, рожевий мед Кенісберг, бичачий лоб, король Полісся, кровий пудовичок, червоний мустанг, японський трюфель помаранчевий, всі сорти від Сипсада і вже зі свого насіння, Зоджохтп. Дача в Тврюлуфі версіон індекс один два чотири вісім сім нуль нуль Хтл дуже сподобався орлиний дзьоб, відмінні вкуснючі помідори. Дуже урожайний сорт. Залишаю неодмінно Ленангт. Дача в Тврюлуфі версіон індекс один два чотири вісім сім нуль нуль Хтл орлиний дзьоб, повторюю, бичаче серце. Різниця у відтінку червоного і в довжині витягнутості, смак однаковий. Юрістохтс. Форюмгою серію Трац один один вісім дев'ять шість один. Орлиний дзьоб – це не комерційний сорт, але городника, який вирощує томати для особистого споживання, його продуктивність цілком влаштує. Виростити великі і смачні плоди нескладно. Досить виконувати стандартні прийоми догляду за томатами.